Доброго ранку, друзі! Математична подорож всесвітом триває. Відгадайте, що ми зустрінемо. Космічні дороги всі знаю, орбіту хвостом вогняним позначаю. Мандруючи, я пригоди ловлю, естафету яскравим зіркам віддаю. Та не спіймає мене і ракета, а звати мене Барвиста. Так, це комета. Назустріч пригодам полетіли.
Летіла у небі хвостата ракета, ого, який шлейф, та це справжня комета. Комета із криги та каменю пилу, великий хвост іще собі відростила. Летіла у небі хвостата ракета, ого, який шлейф, та це справжня комета. Примчала комета до сонечка зірки, та сонце закрило розпечену хвіртку. Тут гаряче дуже, вертайся назад. Тебе проведе мій допитливий брат. Летіла у небі хвостата ракета, ого, який шлейф, та це справжня комета. Примчала комета до сонечка зірки, та сонце закрило розпечену хвіртку. Тут гаряче дуже, вертайся назад. Тебе проведе мій допитливий брат. Летіла у небі хвостата ракета, ого, який шлейф, та це справжня комета. Вхопив за хвоста гостю сонячний вітер я, понісся стежками далекого світу. Розкрию усім таємницю комет, прямують від сонця хвостом наперед. Летіла у небі хвостата ракета, ого, який шлейф, та це справжня комета. Летіла у небі хвостата ракета, ого, який шлейф, та це справжня комета.
За кометами ганялись, всі ми дружньо посміхались. Їх ми назви всі згадали і диктант ось написали. Нічого не загубили. Все ми правильно зробили. Перевіримо диктант. Хто без помилок зробив, той нову комету в зошиті відкрив. Намалюйте комету і напишіть назву, яка вам запам'яталась.